Історія, що звела цих хлопців і зробила з них єдине ціле, для кожного із них починалась по-різному.
До війни я був пекарем на хлібзаводі.
У мене професія пасічник.
Я з музикою пов'язаний.
Руслан, Сашко, Михайло та інші хлопці в цій команді під час реабілітації після важких поранень знайшли себе в парахокеї.
Ну що, пошли, давайте вийдемо красиво.
Як ця штука називається, в яку ви сідаєте?
Sledge. Санки або следж. Sledge. По-англійськи sledge.
Сім місяців тому у нас був тільки один гравець, десь плюс-мінус перший місяць він катався майже сам, а потім потихеньку хлопці почали дізнаватись. І от зараз ми вже маємо майже п'ятнадцять-шістнадцять гравців, це повноцінні дві команди.
Парахокей в Україні тільки починає розвиватися. Цей спорт покращує баланс тіла і дуже швидко відновлює ослаблені під час госпіталізації м'язи. Тож бажаючих відновлюватися через такі важкі спортивні тренування на сьогодні вже більш ніж достатньо. Михайло після ампутації три місяці не вставав з ліжка. Для нього це лише друге тренування.
Це можливість, не дивлячись на е, якісь тимчасово обмежені можливості, знову відчути адреналін. Ну, це круто. Жага, жага до життя з'являється знову.
Олександр Кравчук, який на війні був водієм в підрозділі безпілотних систем, після ампутації став одним з рушіїв спортивного руху в госпіталі. Він каже, коли з'являється маленька групка активних вольових хлопців, навколо них одразу починає формуватися спортивне товариство.
У нас нема такого хлопця, щоб відмовився. От всі приїхали, попробували і залишилися. Всі вже до середи, вже ми розмовляємо за середу, як буде, за п'ятницю. І так постійно. Зараз в суботу там намічаються у нас ігри. То вже все, як там будемо грати, як тренуватися, як, ну, постійно чекають, чекають, чекаємо цього.
Парахокей для поранених захисників став настільки важливим, що для декого з них навіть виписка з госпіталю і перехід у цивільне життя не завадило тренуватися тричі на тиждень.
У нас вже є десь плюс-мінус п'ять-шість хлопців, які можуть поповнити збірну України. І на двадцять шостий рік вже заплановано чемпіонат світу, в якому збірна України буде приймати участь. І деякі хлопці, ми бачимо, що вже готуються до цього.
Коли ти виходиш на лід, ти забуваєш е, все, якісь флешбеки, щось таке, типу, ну, про поранення. Типу, ну, нічого такого. Не маєш часу просто <laughs> думати про це. Ти, ти в грі, в тренуванні, от і все. Хочу професійно займатися хокеєм.